Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним. Мене звати Katerina Soliyar, і це новини з України. Розпочалася 629-та доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми робимо все від нас залежне, щоб вони там ні в чому не мали потреби. До речі, не дивуйтеся, що слово «перемога» стало звучати набагато рідше, бо все частіше наші котики називають цей процес закінчення війни на наших умовах. Не може бути солодким слово «перемога», коли щодня ми втрачаємо своїх людей, бо за кожною цифрою Генштаба ім'я нашого героя. Це може бути, наприклад, ім'я Рустама Мустафаєва, який протягом лише одного чергування зробив 35 вильотів дронами камікадзе, 31 з яких потрапили точно в ціль, 3 з них були збиті ворогом і один заглушили. Це до питання, скільки Україні потрібно дронів. Багато. Як і снарядів? Багато, яких нам катастрофічно не вистачає. І поповнення складів найближчим часом, на жаль, не очікується. Раніше про це писав Блумберг, тепер же це підтвердив і глава МЗС України Дмитро Кулеба. Каже так, скоріше за все, ЄС не встигне виконати свій же план щодо постачання мільйону снарядів до березня 2024 року. Звісно, Європейський Союз посилено працює над усуненням цих проблем, але треба швидше, треба більше. Ми не можемо сказати Росії: так, підождіть, нам скоро боєприпаси мають підвести. Ні. Тим більше зараз, коли потреба в боєприпасах є найбільшою, оскільки ворог не стоїть на місці. Варто також пам'ятати і заяви західних розвідок про вже наданий мільйон снарядів, але не нам, а Росії від КНДР. І немає підстав вважати, що він є останнім. І сподіваємося, що Європа таки максимально швидко наростить власні потужності, щоб забезпечити ЗСУ необхідною кількістю озброєння. А поки українських військових привчають до запаху смерті. Як пише Політіко, вишкіл відбувається у Франції в умовах максимально наближених до фронтових, і для запаху по окопах розкидають трупи тварин, а самі військові тренуються без сну, на холоді та при сильному шумі. Під час навчання відпрацьовують раптові нічні атаки, штурми окопів та бої у місті. І також використовують дрони для імітації загроз з повітря. І також, якщо вже заговорили за навчання, то у понеділок у Румунії почав роботу Центр підготовки пілотів винищувачів F-16, де навчатимуть українських захисників. І про це у вечірньому зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Подякував також президентові Румунії Йоханнісу та прем'єр-міністру Нідерландів Рюте за те, що всі наші домовленості виконуються. Нагадаю, що навчальний центр винищувачів F-16 було відкрито на військово-повітряній базі, розташованій за 150 кілометрів на схід від Бухареста, і триватиме цей вишкіл принаймні 6 місяців точно.
Ну і оскільки та тимчасова територія нікуди, на жаль, не зникла, то вона продовжує кожної ночі нам про себе нагадувати. От і цієї окупанти атакували Україну ударними дронами, балістикою та керованою авіаційною ракетами. Повідомляють про це у повітряних силах. І першими були запущені шахеди з району Приморсько-Ахтарська, це Краснодарський край. 7 з них знищені. Балістичну ракету «Іскандер-М» випустили з району Джанкой у Криму, а керовану авіаційну ракету Х-35 з повітряного простору тимчасово окупованої Запорізької області. Утім, я вам скажу, що вони теж не спали. У підмосковній Коломні вже зранку чули вибухи в районі КБ машинобудування. У місцевих ЗМІ писали, що приблизно о 7:30 в районі Галутвіна знову пролунав сильний вибух. І, як кажуть очевидці, у будинках неподалік його було чітко чути. У машинах, що стояли у дворах, спрацювали системи сигналізації. Мешканці повідомляють, що до конструкторського бюро їдуть машини спецслужб. І для розуміння я просто скажу, що КБ машинобудування – це один із провідних російських конструкторських та науково-виробничих центрів у галузі військової техніки. Там розроблялися, зокрема, «Ігла», «Верба», «Хризантеми», «Точки У», «Іскандер» і багато іншої аналоговнєтної зброї. Ну а ще Міністерство оборони Росії заявило про зграю безпілотників, які в ніч проти вівторка також атакували оту тимчасову територію. Атакований нібито був і хімічний завод у Брянській області. І за версією відомства країни-агресора, звісно ж, ППО нібито збила всі дрони над територіями Московської, Тамбовської, Орловської та Брянської областей. При цьому у соцмережах, ви знаєте, ні про які вибухи не повідомляли. До речі, вони зараз активно збирають свої цацькі пасочки, повертаються домів, у сенсі у хлів. Окупанти тікають із Криму, тікають до Новоросійська. Агенти АТЕШ зі складу військових Чорноморського флоту РФ передають інформацію, що російські окупанти перекидають зараз кораблі з Криму до Новоросійська, і вже вдалося зафіксувати перекидання перших кораблів, військ та техніки супротивника у порту Кавказ. Це робиться через успішні ракетні удари українських сил по флоту росіян, які вони так само успішно збивають. Ну і правильно роблять, щоб вони, знаєте, за своїх мальчиків так переживали, як за техніку, бо втрати росіян в Авдіївці вже більше, ніж у Вугледарі та Бахмуті. Це мінімум 3-4 тисячі полеглих і 7-8 тисяч поранених військових. Повідомляє про це очільник Авдіївської МВА Віталій Барабаш і також каже, що втрати техніка противника вже сягнули понад 400 одиниць. Ну а ми заледве не втратили двомісячну дитину та її маму, які потрапили під ворожий обстріл на Херсонщині. На щастя, сім'я вижила. Напередодні вони поверталися додому з огляду у лікаря. Легковиком їх віз дідусь, і сім'я потрапила під ворожий артилерійський обстріл. Дідусь, на жаль, загинув. Дитина ж була ушпиталена із забоями легенів, нирок та черепно-мозковою травмою. Її стан лікарі визначають як середній, а от мамі ампутували одну ногу. Другу медикам вдалося врятувати. Стан жінки оцінюється як стабільно тяжкий, але є позитивна динаміка, повідомив начальник МВА Херсона Роман Мрочко.
На цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!